В ефірі «Студія Плюс» наші вітання. Сьогодні ми будемо говорити про культурне життя студентської молоді. Як організувати позанавчальний процес так, щоб молоді люди могли повноцінно реалізовуватися і всебічно розвиватися. Одним із позитивних прикладів такої виховної діяльності ми маємо можливість сьогодні простежити на роботі Черкаського державного технологічного університету, а саме Центру культури та виховання, а також студентської ради цього навчального закладу. До речі, ми з вами працюємо наживо і, бажаючи долучитися до розмови із гостями нашої студії, можете це зробити, зателефонувавши за номером 33 04 39. А наразі я вас познайомлю з першими нашими гостями. Це Валентин Миколайович Лазуренко, кандидат історичних наук, доцент, помічник ректора Черкаського державного технологічного університету з гуманітарної освіти та виховання. Вітаємо вас, Валентине Миколайовичу, а також хочу нагадати, що ви ще є також заступником голови Черкаської обласної організації Національної спілки краєзнавців України і є лауреатом Черкаської обласної краєзнавчої премії імені Михайла Максимовича.
Доброго дня.
І також є гостею нашої студії Тетяна Леонтівна Кужим, провідний спеціаліст Центру культури та виховання Черкаського державного технологічного університету, яка також є краєзнавцем. Вітаємо так вас у нашій студії.
Доброго дня всім.
Перше запитання в мене буде до Валентина Миколайовича. Ми сьогодні обрали ось таку тему – студентське життя, культурне життя, тобто поза навчальний процес. Ви очолюєте, тобто ви координуєте саме роботу із гуманітарного і освіти і виховання. Скажіть, будь ласка, Валентине Миколайовичу, ви працюєте у технологічному вузі. Наскільки важливо, на вашу думку, от такі різнобічні аспекти виховної роботи саме із майбутніми інженерами, економістами, менеджерами?
Ви знаєте, Вікторія, ну, насамперед хотілося б подякувати вашу телерадіокомпанію «Рось», те, що надали сьогодні ефір, показати духовність, культуру, розвиток її на прикладі провідного вищого навчального закладу нашого регіону Черкащини, Черкаського державного технологічного університету. Ви знаєте, на поставлене ваше питання можна сказати таким чином, що виховання, як і навчання, є той необхідний багаж, яким людина повинна поповнювати все своє життя. І, мабуть, і глядачі, котрі дивляться зараз, не погодяться з моєю думкою про те, що не може бути гарного фахівця, професіонала своєї справи, якщо ця людина буде морально бідною, бездуховною, яка не буде орієнтуватись в культурі, освіті, історії свого регіону, України в цілому. Тому на виховання свідомого громадянина, патріота, людини всебічно розвинутої і направлена робота Центру культури і виховання Черкаського державного технологічного університету. Ви знаєте, питання виховання молоді на сьогодні, мабуть, стоїть не як найголовніше і в нашому суспільстві, і, зокрема, в нашому університеті.
У вас, я ще раз хочу сказати, що у вас технологічний вуз.
Технологічний університет.
Мабуть, є якісь свої особливості от, саме до проблем виховання, так?
Так, організація виховного процесу в нашому університеті ґрунтується на основі концепції про виховання громадянина в умовах становлення української державності. Сам процес виховання координує і контролює ректор нашого університету, доктор технічних наук, професор, голова ради ректорів Черкаської області Юрій Григорович Лега, який на кожному ректораті, на кожній вченій раді координує, запитує, як проходить процес виховної роботи в нашому університеті. І, звичайно, є результат. Я сьогодні не буду на початку, як то кажуть, розпилятися і розповідати про все, тому що у нас будуть блоки, і я думаю, телеглядачі побачать все те, що ми сьогодні, звичайно, не все покажемо. І розповімо не про все, тому що це десь буде десята найяскравіші моменти, тому що це десь десята частина того, що робиться в університеті.
Але найяскравіші моменти, я думаю, ми сьогодні продемонструємо.
І виховання громадянина, патріота, саме на це і націлено виконання цієї концепції, про яку я говорив, що вона схвалена вченою радою.
Дякую вам, Тетяна Анатоліївна. Ви керуєте, от не керуєте, але є провідним спеціалістом у цьому центрі культури та виховання. Із власного досвіду, скажіть, будь ласка, порівнюючи от свої студентські роки і нинішніх студентів, які вони, нинішні студенти, чи важко їм доносити ті основні аспекти виховання, моралі, і от, в порівнянні із власним студентським життям?
Ви знаєте, якщо брати і мої студентські роки, і мені здається, що якщо взяти і от 100 років назад, студенти, вони по суті своїй, вони всі однакові, вони веселі, вони завзяті, вони як та губка намагаються вібрати в себе, навчитися всьому, пізнати щось нове. От, незалежні. Але, звичайно, мені в першу чергу хочеться подякувати батькам наших студентів, бо скільки я не працюю, завжди з задоволенням іду на роботу, тому що дійсно багато в чому я навіть в них, повчаюся. Цікаво завжди працювати, так що батькам велика подяка, велика подяка вчителям, тому що вони, ми сьогодні вже сказав Валентин Миколаївич, що будуть представлені наші студенти, ви самі побачите, які вони в нас. От, але хочеться сказати, що вони у нас хороші. От, і, звичайно, працювати складно, так як з людьми завжди працювати складно, але складно в тому, що всі вони різні, до кожного потрібно знайти певний підхід, але хочу сказати, що якраз це і є покликання Центру культури і виховання, щоб дійти до кожного, до кожної особистості, пізнати їх, які вони є. От.
Тобто можна сказати, що в будь-яку епоху студент залишається студентом, так?
Так, студент залишається студентом, і завжди з ними працювати дуже-дуже цікаво.
Валентине Миколайовичу, а на які от проблеми ви найбільше звертаєте уваги саме у виховному аспекті? Це виховання там політичне, національної свідомості чи, можливо, до майбутньої професії виховання? На що найбільше звертаєте увагу?
Ви знаєте, у <clears throat> перспективному плані виховної роботи Черкаського державного технологічного університету на 2009-2013 роки, яка нещодавно затверджена, не виділяється якийсь один напрямок, наприклад, національне виховання. Сюди входить і національне, і екологічне, і естетичне, і трудове. Тобто все те виховання, що відповідно ті елементи, які формують потім повноцінну особистість. І у нас чимало різних здобутків. Найбільшим чином на сьогодні направлена робота на формування національного патріотизму, на національне виховання. Тому що ми вивчимо спеціаліста, вивчимо цього і фінансиста, і бухгалтера, і лінгвіста, і будівельника, професії. Але ми, якщо ми не вкладемо не будемо координувати роботу на кожному факультеті, проведення виховної роботи і акцентувати на національне виховання, якщо от елементарний момент, студенти поступають на навчання, перший курс, ми обов'язково, кожен студент, самий перший тиждень, другий навчання, вони йдуть у музей історії нашого університету. Тобто ми формуємо, прилучаємо до історії того навчального закладу, в якому навчається цей студент. І цим самим прививаємо любов, формуємо патріотизм по відношенню до свого навчального закладу, тобто студент вже популяризує свій навчальний заклад, він є чим гордиться. Тобто чимало механізмів. Ви знаєте, університет не стоїть і осторонь державних програм, культурологічних маю на увазі. В цьому аспекті маю державну, нашу затверджену і президентом, і Кабінетом міністрів України, державну історико-культурологічну програму «Золота підкова Черкащини». Ми проводимо і тематичні вечори, і круглі столи, і кураторські години, в яких, відповідно, радіогазети. У нас активно останнім часом почало працювати радіомовлення університетське. Виходять майже щодня тематичні радіогазети, які висвітлюють історію, культуру, нашого регіону, ну, відповідно, інші, до знаменних дат, подій, які висвітлюють різні аспекти.
Ну, студенти із цікавістю йдуть і працюють, і займаються саме такою діяльністю, так?
Студенти працюють, але, знаєте, якби ми його пустили на самоплин, цього б не було. І тому Центр культури покликаний координувати, дещо, можливо, контролювати, дещо, тому що
Можливо, якусь цікавинку придумати, так?
чому ми зараз так багато, от старше покоління говорить, що зараз молодь, от молодь страшна.
Знову ж таки залучити.
От послухаємо, коли не цей, от молодь страшна, зараз страшна. Та не страшна ця молодь. Вона добра. Кожна епоха формує свій еталон молоді. І вищий навчальний заклад, взагалі вищі навчальні заклади всі роки, згадаємо історію, були центрами культури, освіти, духовності. І мені приємно, що наш університет стоїть серед провідних, в провідному цій лінії, да, по формуванні духовності, культури. Мені приємно, що всі заходи, які проходять в нашому університеті, висвітлюються вашою телерадіокомпанією, і цим самим ми несемо духовність, культуру, яка йде у маси, тобто дивляться і телеглядачі вдома, тому що не все можна подивитись. Проблем чимало. От ми Верховну Раду проводили цей понеділок, щопонеділка проходить Верховна Рада в університеті, в яких ми піднімаємо ті нагальні проблеми, які стосуються виховного процесу. Збираються заступники деканів, вихователі, гуртожитки, тобто весь цей комплекс людей, які відповідають за виховну роботу. І питання, які ми піднімаємо, ті ж самі питання стоять і в школі на сьогодні. І дехто говорить, чому ми повинні в університеті зараз розгрібати те, що школа. Школа робить своє. А ми повинні, якщо прийшли десь якийсь момент виховний впущений, ми не повинні його пропустити. Коли, якщо не в студентські роки, студент побачить живого художника, живого письменника, коли він ще закінчить навчання, поїде, побачить того ж самого заслуженого артиста, чи народного артиста, чи того самого людей творчої інтелігенції, які приїжджають, того ж самого політика, які приїжджають до нас, зустрічаються.
Та, мабуть, і по області поїздить і побачить історичні місця, так?
Взагалі, тому і намагаємось, координуємо цю роботу.
Угу.
Досить приємно, що і ректорат університету схвально сприймає, ректор особисто контролює. Тобто легко працювати, коли в технологічному університеті небайдуже ставляться до духовності. Це дуже важливо, що всі декани факультетів, заступники деканів, професори, тобто наша еліта з позитивом ставиться до того, що наші студенти повинні бути найкращі. І в цьому в нашому університеті всі умови створені для того, щоб поступали до нас, навчались у нас і виходили повноцінними, духовно багатими громадянинами нашої вільної незалежної України.
Тетяна Леонтівна, а скажіть, будь ласка, які ж от форми, чим ви, як ви прищеплюєте оцю любов до рідної землі, до своєї вітчизни, так? Оцю громадянську позицію, як ви формуєте, яким чином ви це робите?
Розумієте, перш за все, в першу чергу, ми дуже налагоджена у нас праця з студентами-першокурсниками. Коли вони до нас приходять, от, ми даємо їм анкету, ми виявляємо їхні здібності. Хто у нас спортсмен, хто у нас займався в школі творчістю, хто приймав активну участь у суспільному житті. Тобто залучаємо до роботи в самоврядуванні. От, звичайно, так з'ясовуємо, а потім уже, звичайно, залучаємо їх до нашої роботи. Хочеться сказати, що в нас дуже багато гуртків різноманітних і дуже багато різноманітних заходів проводить студентська рада університету. І, звичайно, я ж кажу, ми таких дітей залучаємо до себе, а вони, відповідно, якщо навіть хтось і не прийшов на той захід, який ми проводимо, вони розповідають своїм друзям, як їм там, звичайно, що хто працює творчо, життя їхнє цікавіше. І, звичайно, що мета кожної людини – це не тільки здобути вищу освіту, а і самовиразитись, самореалізуватись. То для цього і покликана робота студентського активу, студентського клубу. У нас дуже гарно працюють спортивні секції, дуже багато різноманітних спортивних змагань організовується і між гуртожитками, і між факультетами. От, так що кожний може себе самовиразити і розвиватися гармонійно. І, звичайно, що ми свою роботу, як то кажуть, ми пересвідчилися, що якщо проводити тільки виховні бесіди, це дає певний результат, але не наскільки. Тому ми от проводимо ті дієві заходи. Ми займаємося благодійністю, щоб да, не просто сказати, я не пам'ятаю, хто з
Тобто не просто сказати «люби батьківщину», так? «Люби свою землю», а потрібно щось для цього, так, інший приклад.
великих людей говорив, що значить, потрібно не говорити, а організувати так життя, щоб людина цим самим і виховувалась. Ну, що ми і робимо, втілюємо в життя.
Я дякую вам і думаю, що впродовж ефіру ми ще раз з вами будемо спілкуватися, а далі ми хочемо надати слово уже студентам для того, щоб почути їхню відповідь на наші запитання. Тож після невеличкої музичної паузи ми будемо продовжувати наш ефір. Залишайтеся з нами.
Гарні речення стануть дещо зайвими. Пізно повертатись додому пішки. Тільки ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай-лай у голові. Мелодія незрозуміла, на вулиці зимно. Мені вже й так пізно, все рівно, як я дістанусь додому в цей час. Але тобі вкрай не хочеться знати, як мене звати, як мене звати, як мене звати. Я пролетів крізь прірву фантазій, згоря проколов собі дірки у вухах, щоб ти могла, щоб ти хотіла це помічати. Я впевнений, що мені вже пізно здаватися, так само, як пізно навчитись триматись якнайдалі від твого вікна. Але тобі вкрай не хочеться знати, як мене звати, як мене звати, як мене звати. Де б я не був і не йшов, що не робив би, і знов тільки щоб було цікаво тобі. Я хочу, щоб було цікаво тобі, якби я міг стати цікавим. Але тобі вкрай Не хочеться знати, скільки залишається в мене хвилин. Як мене звати? Як мене звати? Як мене звати? Як мене звати?
Ми продовжуємо наш телевізійний ефір, і я далі хочу вас познайомити ще із представниками студентської ради Черкаського державного технологічного університету. Тобто ми почуємо з вами дії самоврядування от вживу. Тож знайомтеся. Валентин Миколайович Лазуренко, ви вже його знаєте, це кандидат історичних наук, доцент-помічник ректора Черкаського державного технологічного університету. А також Олександр Ткаченко, голова Ради студентського самоврядування гуртожитку номер 2, студент 5-го курсу факультету електронних технологій.
Добрий день.
Вітаємо вас.
Дякую, добрий день.
Також Наталія Шевченко, голова студентського самоврядування факультету електронних технологій. Вітаємо. І Юрій Ванагель, голова студентської ради Черкаського державного технологічного університету, студент 4-го курсу факультету комп'ютеризованих технологій машинобудування. Вітаємо вас у нашій студії. Ну що ж, я думаю, що от зараз у нас має бути така цікава розмова, тому що у нас є представники від ректорату і є представники студентства, і я думаю, що от сьогодні, дивлячись в вічі один одному, ви будете говорити правду. <laughs> Тобто, які дії, які аспекти от саме у вихованні відбуваються у вашому університеті. Валентине Миколайовичу, якою ж є от співпраця із представниками органів студентського самоврядування?
Знаєте, я буду говорити правду, тільки правду, як ви сказали, нема лише на чому поклястись. У нас діалог побудований в університеті таким чином, що в нас все чисто і прозоро. Чим я хочу сказати? Ну, декілька слів скажу про наше самоврядування в загальному. Сам процес становлення самоврядування проходив на протязі 2003-2006 років. Складний йшов процес, навіть формування того самого положення, обговорення його. Коли говорять про самоврядування, то сьогодні на загальнодержавному рівні держава, Міністерство освіти і науки України своїми рекомендаційними листами, Зобов'язує вищі навчальні заклади проводити, надавати ряд повноважень органам студентського самоврядування. Тому що ми рухаємося до європейських цінностей в освіті. Ми вступили у Болонський процес, в якому, звичайно, великі права студентському самоврядуванню. Складно йде цей процес його становлення, але що говорить про наш університет? Стосовно співпраці з ректоратом, ну, саме елементарне, голова студентської ради університету є членом вченої ради університету. З правом голосу, нарівні з всіма професорами, завідувачами кафедрами, проректорами вирішує питання, виступає, звітується як посадова особа будь-якого гатунку, яка працює в університеті, про свою роботу, так само і звітується голова самоврядування.
А якщо, наприклад, голова самоврядування виходить з якоюсь ініціативою, до цього прислухаються, розглядають ці пропозиції?
Безумовно, в нас особливість в тому, що у нас започаткований, і я думаю, вони будуть говорити сьогодні наші студенти, відкритий діалог з ректором університету. Щомісяця ректор зустрічається з головами самоврядувань факультетів, гуртожитків, віч-навіч спілкується, і студенти, які хвилюють їх проблеми, звертаються в письмовій формі до ректора. Ректор відразу дає доручення, і відповідно на другий місяць відповідно, ми підбиваємо підсумки, що зроблено, що не доробляється. Тобто все йде чітко, прозоро. Не було жодного звернення від студентської ради. Я думаю, ви можете запитати навіть не цих людей, які в студії, щоб не було якоїсь там однобокої інформації, зайти в університет, студраду, на любу студраду, жодне рішення не було залишене поза увагою. На жодне рішення відреаговано ректором університету Юрієм Григоровичем Легою. Ну, давайте я менше буду говорити, хай говорять студенти, тому що їх краще будуть сприймати.
Так. Я думаю, що далі так, до Юрія Ванагеля, адже він є головою студентської ради всього навчального закладу Черкаського державного технологічного університету. Скажіть, будь ласка, Юрію, особливості самоврядування студентського у цьому навчальному закладі?
Ну, як вже було сказано Валентином Миколайовичем, студентська рада функціонує в нашому університеті з 2003 року. І особливістю студентського самоврядування, на мою думку, є те, що ми співпрацюємо із студентами скрізь, тобто в гуртожитку, в факультеті і в університеті цілому.
Тобто ви об'єднуєте всі напрямки діяльності, так?
Ми об'єднуємо всі напрямки діяльності. І хочеться сказати, що студентська рада університету – це студентська рада факультету, студентська рада гуртожитку і координує вже всю цю роботу студентська рада університету. До складу студентської ради університету входять голови усіх студентських рад факультетів і гуртожитків. І безпосередньо засідання студентської ради проводяться у нас щотижня, де вирішуються нагальні проблеми і питання, ті, які ми хочемо втілити в життя.
От, і доносяться до студентів завдяки радіомовленню, випусками різноманітних газет і тому подібне. Також при студентській раді створено 8 департаментів, які вже націлюють роботу безпосередньо по окремому напрямку. Так, наприклад, можна сказати, у нас є департамент соціальної діяльності, який допомагає студентам, які проживають у гуртожитках, координує роботу з ними і удосконалюються умови проживання там. Також на факультетах. У нас створений є реєстр можливого підробітку для студентів, тобто ми займаємося цим, ми співпрацюємо із рекламними агентствами, які допомагають нам у підборі тих професій, де студент може підзаробити собі. От. Департамент фізкультури і спорту займається проведенням різноманітних спортивних змагань. Тобто, що всі департаменти, вони спрямовані лише на єдине, щоб студент проводив тематично своє дозвілля, щоб він був зайнятий якоюсь певною роботою, яка надалі піде йому на користь.
Ну, як ви можете сказати, що більша половина от студентства все-таки задіяна от саме у ваших заходах?
Звичайно, у нас є широкомасштабні акції, які проходять в університеті, і заходи. Наприклад, щорічно у нас проводиться День студента. Навіть в цьому році ми вирішили провести його неординарно. Ми провели конкурс «Студент року», в якому дійсно було задіяно студентство, були відбіркові тури на цей конкурс. От, студенти змагалися між собою, показували те, що вони вміють, те, що вони можуть. Ми, звичайно, їм в цьому допомагали, адміністрація допомагала університету. От, і, відповідно, ми залишилися задоволеними таким заходом, і студенти відгукувалися і говорили, що на слідуючий рік обов'язково потрібно такий захід знову ж проводити.
А скажіть, будь ласка, не складно вам спілкуватися із ректором, коли ви приходите з якоюсь пропозицією? Як вас там приймають?
Звичайно, слід сказати, що студентську раду університету підтримує вся адміністрація, і дякуючи ректору університету Юрію Григоровичу Лезі, от, можна сказати, що коли ми приходимо туди, ми спілкуємося як з татом. Тобто у нас відкритий діалог, ми не соромимося сказати йому про свої проблеми. От, відповідно, ректор реагує на всі проблеми, на всі питання, на всі пропозиції, що хоче втілити студентська рада в життя. І, відповідно, зразу ж на цій зустрічі говорить нам про те, що буде зроблено і коли воно буде зроблено.
Тобто, як людина уже з досвідом, він вам пропонує навіть, можливо, якийсь і кращий варіант вирішення тих чи інших питань, так?
Ці проблеми зразу. Да, так, звичайно, да.
Дякую вам. І хотіла б запитати Олександра Ткаченка. Нагадаю, що він є головою Ради студентського самоврядування гуртожитку номер 2. Тобто гуртожиток – це як інша сфера уже діяльності, це люди, молоді люди, які там живуть на місцях. І як ви там організовуєте от дозвілля і їхнє там цікаве перебування, культурне життя?
Ну, по-перше, робота студентського самоврядування в гуртожитках – це, перш за все, повсякденний побут.
Побут в усьому. Тобто, адже наш гуртожиток – це другий дім. Ми там живемо, спілкуємося. Ну, життя йде якби в студентські роки. Також, ну, якби студентська рада гуртожитку забезпечує і захищає права і інтереси студентів, мешканців, які проживають в даному гуртожитку. Забезпечує виконання студентами своїх обов'язків, правил внутрішнього розпорядку в гуртожитку. Також сприяє навчальній, науковій і творчій діяльності в гуртожитках. Сприяє створенню необхідних умов для проживання в гуртожитках. Створює різноманітні студентські гуртки, товариства, об'єднання.
У вас багато гуртків от саме у вашому гуртожитку?
У нас є творчий гурток молодих віршарів,
Так.
Поетів.
поетів.
Угу.
Туди входить, ну, не дуже багато, але є такі люди, які пишуть вірші, і в нас це все опубліковується в нашій студентській газеті «Студентське життя».
Угу.
«Студентське життя». «Студентське життя», в якому публікується вірш, опубліковано Сороковенка Олега. Тут в цій газеті виносяться всі ті питання, які актуальні на теперішній час для студентів, які мешкають в гуртожитку. Також
А яким чином от ви вирішуєте питання покращення умов життя? Що ви маєте на увазі?
покращення умов життя. Ну, всі